Продовжуємо випуск. До українського війська повертаються ті, хто свого часу не витримав викликів війни та самовільно покинув частину. Продовжити службу вирішили вже близько шести тисяч бійців. Нагадаю, наприкінці листопада президент підписав закон, за яким бійців, що пішли в ес зе че уперше, але протягом грудня повернуться на фронт, де-факто амністують та збережуть їм усі виплати і гарантії. Сьогодні ми розкажемо історію Степана, воїна, який наважився на самовільне залишення частини, щоби врятувати шлюб. Та коли усвідомив наслідки, повернувся на фронт. Чому таким, як Степан, слід зробити це до Нового року, розкажемо у наступному матеріалі.
Степан, тридцять два роки, на посаді зараз солдат, гранатометник.
Степан – військовослужбовець Державної прикордонної служби. Чоловік мобілізувався у серпні двадцять другого. До того жодного стосунку до війська не мав. За фахом будівельник.
Тоді завезли нас на полігон, там було навчання, прийняв присягу. І там перебували десь близько чотирьох-п'яти місяців. І в грудні, не пам'ятаю якого, вісімнадцятого чи сімнадцятого вже поїхали на схід. Спочатку виконували завдання у місті Соледар. Був наступ на Соледар, то ми тримали позиції. Як вийшли з Соледара, нас завезли в Бахмут.
У Бахмуті Степан воював майже два місяці. Тоді, згадує боєць, якраз росіяни посилили штурми на місто. Далі була ротація та служба на білоруському кордоні на Рівненщині, звідки і сам родом. У цей же період пройшов навчання у Великій Британії.
Служив до моменту, до лютого двадцять четвертого, тоді, мабуть, двадцять дев'ятого чи двадцять восьмого, не пам'ятаю, пішов в планову відпустку на п'ятнадцять днів. В відпустці попав на госпіталь.
З госпіталя чоловік на службу вже не повернувся.
Вдома були сімейні проблеми, там за дітьми треба було доглядати, а так ішов трошки там з жінкою до розлучення, десь з того часу я вже не повернувся. Повністю не усвідомлював, бо не знав, як ці ситуації правильно зробити, бо ну, і назад хотілося, але і сім'я теж не, бо діти.
Ви хотіли зберегти сім'ю.
Да.
Зараз вам вдалося зберегти сім'ю.
Зараз, да.
Зі Степаном наша знімальна група спілкується в третьому слідчому відділі теруправління Де Бе Ер в Рівному. Зараз він підозрюваний у кримінальному провадженні за самовільне залишення частини і переконує, одразу навіть не зрозумів, що вчиняє злочин. А коли усвідомив, що за таке загрожує тюрма, сам прийшов до правоохоронців.
Двоє дітей, навіть сісти, я ж дітям звідти нічого не допоможу. Я сам, ну, добровільно приїхав в Де Бе Ер, Щоб, м, хочу, щоб уникнути кримінальної відповідальності і далі продовжити службу.
Степан виявив бажання служити у дев'ятому прикордонному загоні імені Січових стрільців, який охороняє кордон з Білоруссю на Київщині, Житомирщині та Рівненщині. А ще ці прикордонники також воюють і на Сході.
Я усвідомлюю, я готовий, якщо таке, ну, буде, їхати на передову.
Саме головне, що я в нього сьогодні побачив в очах, його рішення прийняте, рішення прийнято усвідомлено. Реально військовослужбовець, який має бойовий досвід, який є вартий того, щоб його назад повернути, і він далі готовий захищати нашу країну.
Повернутися на службу без покарання Степану і таким, як він, дозволив підписаний президентом України закон. Тих, хто добровільно повертається у стрій, вже чимало, кажуть у Де Пе Ес У, для них є свої переваги.
Якщо, відповідно, особа прибуває після С З Ч військову частину, в неї продовжується служба, людина стає на всі види забезпечення, включаючи грошове, продовольче і тому подібне. Повертаються до військовослужбовця всі соціальні гарантії. Державна прикордонна служба і дев'ятий прикордонний загін націлені на те, щоб дані військовослужбовці поверталися.
Ми активно почали працювати в напрямку, який зосереджується на роботі з сім'ями, шляхом виїзду до місць проживання, спілкування з їхніми мамами, дружинами, в тому числі з дітьми. І на сьогоднішній день ми бачимо, що це дає позитивний результат. Потихеньку, фактично кожен день, по одному військовослужбовцю повертається, приходять до нас до прикордонного загону.
Якщо ж людина з якихось причин не хоче продовжувати службу в своїй частині, є альтернативні варіанти.
Вже тридцятого одинадцятого числа міністром оборони затверджено перелік, це сімнадцять військових частин. Можна навіть, він в доступі, наказ сімсот дев'яносто три дроб ен ем Міністерства оборони, до яких повинні добровільно, ну, вірніше, направляються військовослужбовці, які самовільно залишили частину.
У В С П зазначають, вже є успіхи.
Закон, без сумніву, має покращити нашу обороноздатність. Можу навіть озвучити, що протягом оцього місяця вже е, до лав Збройних сил повернулося близько шести тисяч військовослужбовців. Можу навіть сказати вам за сімдесят дві години, як закон передбачає. Це близько вже трьох тисяч за сімдесят дві години стали до строю.
В Держбюро розслідувань наголошують, в разі повернення на службу такі військовослужбовці повністю поновлюються у виплатах і утриманні.
Командир військової частини зобов'язаний поновити військовослужбовця усі його права, тобто матеріальне забезпечення, грошове забезпечення, повідомити в Д Б Р і військову службу правопорядку про те, що цей військовий повернувся. Після його повернення розпочинається автоматична процедура закриття цього кримінального провадження.
Але юридично ситуація зміниться в перший день двадцять п'ятого року, наголошують правоохоронці. Потому повернутися у військову частину можна буде лише через суд і вже із важкою статтею. В умовах воєнного стану за С З Ч та дезертирство можуть присудити до десяти років в'язниці. Руслан Сміщук, Сніжана Сидорук, Микола Василюк та Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.